Там під Львівським замком старий дуб стояв, там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав.
Друзі, сьогодні нам прийшов лист зі Львова від сина головнокомандуюча Романа Шухевича Юрія, який 40 років пробув в радянських концтаборах за світ, за вільну Україну, поклав все своє свідоме життя в боротьбі за вільну українську державу. Зачитую, шановні побратими, вітаю вас від імені головного проводу і від себе зі 105-ю річницею від дня народження генерала Хорунжого УПА Романа Шухевича. В зв'язку з останніми подіями в нашій державі ми як ніколи близько опинилися біля прірви. Теперішня влада посягає на нашу незалежність, суверенність і найсвятішу українську мову. Я знаю, що тільки стрільці УНСО зможуть взяти зброю в руки. Це для нас, товариші, для Шухевича. Руки піднятися і захистити нашу мову, віру, націю. Нас небагато, але за нашим прикладом піднімуться тисячі патріотів нашої держави.
Саме в цей момент розпочав грати дуже гучно оркестр, коли почали зачитувати привітання Юрія Шухевича.
Бажаю вам міцного здоров'я, витривалості, стійкості в цій боротьбі.
Зразу видно, що це було спеціально підготовлено, тому що до цього моменту оркестр не грав жодної ноти.
Вона ще далека, ще довга під боком нашого слава. І я український країні, я впевнений, що ми зможемо здобути перемогу у ній.
Ну що ж, завдяки Роману Шухевичу весь Кривий Ріг знає, що 30 червня кожного року є така дата.
Слава нації! Смерть ворогам! Головний командир УНА-УНСО Юрій Шухевич, син Романа Шухевича.
Ми за партію комуністів. Ні в якому разі. Воно вони. І в підтримку своїх слів, значить, я хочу ще вас звернутися до вас, шановні мої. Я вибачаюсь, без окуляр мені дуже тяжко.
Лист до президента України, якого не маємо, але все-таки є він, як будь-то би. І ми повинні йому написати листа. Ми, громадяни України, обурені прийняттям у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики. Це є свідома провокація, спрямована на розкол українського суспільства. Внаслідок його прийняття Україна буде кинута у вир громадянського розбрату, що може призвести до втрати незалежності нашої держави. Ми стверджуємо, що у сучасній Україні немає жодних проблем з розвитком і викладанням мов національних меншин. В Україні більшість газет виходить російською мовою. Теле- та радіоканали транслюють передачі російською та іншими мовами меншин. Ми наголошуємо, жодного разу мова не ставала перешкодою у спілкуванні між Сходом і Заходом України. Але будь-яке зменшення ролі української мови у державному будівництві рівнозначно послабленню самої держави. А руйнування мови взагалі означає нищення національної держави. Ми закликаємо президента, на жаль, такого я додаю від себе, якого маємо, народних депутатів України припинити нагнітання ситуації навколо питань мови. Вимагаємо зняти з розгляду законопроект про засади державної мовної політики та який що розколює українське суспільство. Я теж підписався під таким зверненням і пропоную вам всім, шановні, підпишіться, цей лист буде направлений до Януковича. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шухевич прийде! Порядок наведе! Шухевич прийде! Порядок наведе! Шухевич!
Хто знає, УНА-УНСО це не та організація, що бігать по мітингам і дуже довгі речі балакать. Але велика вам шана і подяка, що ви пам'ятаєте, хто такий Roman Shukhevych. Ми дуже цим задоволені. І хочу вам сказати, нас немало. Як показує досвід, бойовий досвід УНА-УНСО, часи, погані часи, народ підіймається. Виходять на перші лави такі люди, що ви не очікували, що вони можуть бути командирами, бійцями, стрільцями. Багато ура-патріотів побігають по кущах, побігають, нічого страшного. То, що в Кривому Розі ви пройшлися, тільки один неадекватний ублюдок кинув там воду чи що, це добре. Я скажу вам більше, це тільки Крим і Одеса. Там ще можуть бути якісь провокації. Херсон, Донеччина, Луганщина. Проходять наші вишколи, наші виходи. Десь один-два неадеквата тільки нам портять життя. І все, нормально сприймається середовище. Так що велика вам подяка, що ви пам'ятаєте, хто такий Роман Шухевич. Ми являємося його послідовниками. Я вам скажу більше, якщо у вас є діти, кожен рік На Карпатах ми проводимо вишкіли. В цьому році в серпні будуть вишкіл для підлітків. Це дуже добре таке заняття. Подивіться на сайті УНА-УНСО. Ми будемо проводити гірську справу, військову справу, політичну накачку. Дуже добре. Ми кожен рік приїжджаємо, привозимо дітей з усієї України. Так що майте на увазі. Дякую вам велике. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав.